Друзі, всім привіт! <clears throat> Ну, такий сьогодні експромт огляд нашого автомайданчика. Всі завжди запитують, а чому ж ви не показуєте, хто ви такий? І хто ж це показує, продає, привозить, знімає відео і так далі. Ось я. От коли ви прийдете оглядати ці автомобільчики, які в нас тут стоять, то ви, звичайно, побачите мене. Ну і моїх колег. У нас ціла компанія, тому вся робота налагоджена по підбору, по доставці, по продажу автомобілів тут у нас на майданчику. Є в нас тут автомобілі, привезені з Європи, із США, з Китаю. Є нові автомобілі, електроавтомобілі, є БУ автомобілі різного класу. Під замовлення будь-який автомобіль можемо привезти із США, із Китаю, із Європи. В наявності є свої автовози, великі автовози на 8 автомобілів, маленькі автовози, тройка, як вон там в кінці, ви бачите, стоїть спринтер такий. Тому, друзі, запрошую вас на наш автомайданчик Окружна, Київ, вулиця Зодчих, 54. Всі ці автомобілі, які тут я проходжу і показую вам, вони всі є в наявності. Цінники на автомобілях вказані. Стан дуже хороший. Ми автомобілі перевіряємо, як і лакофарбове покриття, так і лаунчі підключаємося, мозги перевіряємо, так і технічні властивості автомобіля, піднімаємо їх. Що потрібно, ми можемо відремонтувати. Є у нас СТО своє і не одне. Ну, повний комплекс. Зараз покажу конкретно, що у нас є в наявності, які нові автомобілі заїхали, може, когось зацікавлять. Деякі будуть без цінників, тому що тільки-тільки заїхали. Ще просто не успіли ми їх підготовити, скласти ціну і так далі. Ну, в основному всі автомобілі достойні, технічно справні і в дуже класному стані. Так, ну тепер подивимось конкретно по моделям. Ось такий у нас стоїть ще автовозик.
Отже, Opel Astra, раніше анонсував, до 5000 буде. Такий свіженький заїхав Volkswagen Golf Plus в класнішій комплектації, дуже рідкій. Це Goal. Автомат 1,6 бензин, газ, автомат 6-ступеневий гідротрансформатор Aisin. 2006 рік випуску, не свіжий автомобіль, але там і скло рідне, ну, дуже в хорошому стані, технічному теж. Volvo така V50, 1,6 механіка. Хороша ціна в неї. Ось свіжий автомобіль. Toyota Avensis 2 літра дизель, D4D мотор. Рекомендую. Такий мінівен у нас. Volkswagen Touran 2.0 дизель 2 літра. В хорошій комплектації, шестиступеневий автоматичний DSG, коробка мокра, хороша. Volvo такий у нас дуже, дуже хороша комплектація, свіжий рік, 1,6 дизель. Цей ось у нас Сценік був, вже проданий, бачите, розвернутий. Завтра люди заберуть. Grand Scenic 1,5 дизель автомат, семимісний, 11 рік. Volkswagen Golf 1,6 MPI, автомат, газ, дуже хороший стан. Монстр такий заряджений, GTD Golf. Така у нас на продажі ще 16, 17, по-моєму, року тільки приїхала. Друзі попросили поставити. Audi Q5, дуже класна комплектація, класний стан. Пізніше буде детальний огляд. CX 7 Mazda, Subaru Outback, 16 рік, практично 17. Audi A4 Quattro бензинова. Audi A3 дизель на 2-літровий дизель. Гібрид Ford Fusion 2 літра. Максимальна комплектація. Honda Accord Type S 2.4 автомат, максимальна комплектація. Йдемо далі. Тут у нас стоїть, ну, далі у нас пішли електрички. Тут у нас стоїть Nissan Leaf, 16 рік, в максимальній комплектації.
Ну, це автомобіль я раніше вам показував, анонсував. Ну, ще раз пройдемось, да? 21 тисяча, 23 рік. Dongfeng ES600. На базі Peugeot зроблений. Volkswagen ID4 Cross Pro. 36 500, 22 рік. Нова машина. Volkswagen ID6 Cross Pure Plus. 23 рік, 38 500. Ось така у нас маленька машинка для городу, саме те, електромобільчик. Дуже класний, красивий. Ціна, друзі, ціна електромобіля 14 250, 22 новий E-Star. 310 км запас ходу. Тому ось такий анонс, що в нас зараз є в наявності. І це ще ж не всі автомобілі, друзі. Ще є деякі їдуть, деякі пливуть. На деяких ми самі додому їздимо, назад вертаємось. Ну, в общем, є багато різних автомобілів. Ну, і ви бачите, повністю забитий автомайданчик. Тому запрошую вас на перегляд, на тест-драйв. Робіть замовлення. От. Будемо раді вас бачити. До зустрічі!